Бити по українських об'єктах, ми не будемо атакувати російські. Таке заявив президент Володимир Зеленський, коментуючи результати розмови лідера США з кремлівським диктатором. Наш голова держави запевнив, що офіційний Київ дотримуватиметься домовленостей. Втім, додав, що контролювати припинення вогню мають Сполучені Штати, а Україна передасть партнерам список об'єктів, які РФ не повинна обстрілювати.
Список об'єктів, цивільних об'єктів, енергооб'єктів, інфраструктурних об'єктів. Цей список ми обов'язково підготуємо і дамо нашим партнерам. Якщо русські не будуть бити по наших об'єктах, ми точно не будемо бити по їх об'єктах.
При цьому серед військових поширюється думка, що зупинка вогню по енергетичних об'єктах абсолютно невигідна Україні, оскільки ми вже маємо захист від таких ударів. А ось Росія тільки почала стикатися з цією проблемою на тлі нових розробок дронів та ракет. І майже щоночі наші спецслужби наносять удари по стратегічних об'єктах країни-терористки. Якщо 30-денне енергетичне перемир'я запрацює, Кремль отримає передпочинок для ударів від БПЛА по нафтових об'єктах, зможе провести технічне обслуговування, а російські фермери не зіткнуться з дефіцитом пального під час посівної. Водночас зростуть російські експортні доходи, пише видання Bloomberg.